Доволі цікава машина з цікавим кольором крем-брюле. Що класно в цьому автомобілі, цей автомобіль приїхав у нас з механічним пошкодженням. Автомобіль не заводився, не їхав, а як приїхав в Україну, був замінений стартер і все. Автомобіль завівся, поїхав. Тобто автомобіль не утоплений і без ДТП. Колір взагалі прекрасний, не знаю. Компанія Jeep, особливо в моделі Renegade, любить використовувати різноманіття по кольорах. Я бачив і салатові, і червоні, і там помаранчевий, і ось крем-брюле у нас приїхав, і зелений болотний, наприклад, оцей стоїть. Коротше, різноманітні кольори використовуються. Автомобіль на повному приводі з надійним атмосферним мотором 2.4. Що ми маємо в комплектації? Безключовий доступ, диски у нас 18, зимова гума гарно стоїть. По ходовій питань нема зовсім. Текстиль, красивий салон, чисто, все акуратно. Електрорегулювання сідушечки є водійської. Є 4 електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал. Подобаються мені динаміки. Бачите, решіточка, як решіточка джипа. Типа дві фари і решітка радіатора. Прикольно. Датчик світла, туманки передні, шкіряне мультикермо з підігрівом, круїз та ліміт-контроль, невеличкий пробіг 105 тисяч кілометрів. В автомобілі є запуск кнопки, двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, невеличка мультимедіа, гарний надійний автомат, електроручник, ESP. Так як автомобіль у нас на повному приводі, і як це притаманно саме джипам, тут є вибір режиму повного приводу. Або ж функція принудительної блокировки повного приводу, або ж вибір режиму руху за різними дистанціями. Який ще є прикол? Зараз заглушу машинку. Так, у нас є автозапуск двигуна. Клас, що влітку, що взимку. Ця функція взагалі прекрасна. Головне, щоб акумулятор був живий і палива хватало. І тоді вона буде завжди спрацьовувати. Підігрівається взимку, охолоджується влітку. Резинові оригінальні килимки. Тут у нас дивани також в прекрасному стані. Є таке типа гравіювання на текстилі, а на самом деле це просто ниточки прошиті. Тут все чисто, тут все класно. Підстаканечки у вигляді спинки пасажира. Так, зарядка на 115 вольт. Ну, для Америки підточена, можна через переходник заточити і для нашого регіону. Безключовий доступ, кнопка безключового є на багажничку знизу, камера заднього огляду, повний привід, комплектація Latitude. Багажник в гарному стані. Є також на 12 вольт зарядочка, крючки по бокам. Ось сюди можна щось запіхнути і сюди теж. Тут, на жаль, у нас нічого нема, крім щотки і сміттєвих пакетів. Ну так, в принципі, виглядає все дуже класно, все дуже супер. Ну от колір взагалі не передать. От різні вже бачив, такого ще не бачив. Автомобіль привезений з Америки, без власника, без пробігу по Україні. На червоних номерах ви будете її першим власником, сертифікат готовий. Ціна 13 700. 16 рік випуску, 13 700. Повний привід, гарна комплектація, гарний пробіг. Все для вас, друзі. Приходьте.